Товариство Мочиморд, або як та з ким гуляв український поет Тарас Шевченко у компанії благородних пияків, які згадки про це залишив у своїй творчості. Вип'єш перву – стрепенешся, вип'єш другу – схаменешся, вип'єш третю – в очах сяє, дума думу поганяє. Що означало намочити морду та чому Варвара РєпнінА, княжна, яка була закохана у Кобзаря, докоряла йому за надмірну пиятику? Ваше нещастя, що ви зв'язалися з цими порожніми, напівобтесаними людьми. Одні смакували п'янким трунком, створювали товариства і поклонялися Бахусу, а інші навпаки боролися з пияцтвом усіма способами, організовуючи братства тверезості. Як уродженець Галичини Іван Сандуляк, приятель письменника Івана Франка та Василя Стефаника, змусив збанкрутувати усі корчми в околицях краю. У деяких українських селах рівень пияцтва був настільки високим, що людям не залишалось іншого виходу, ніж брати в облогу місця, де продавали оковиту. Мало того, вони влаштовували символічні похорони горілки і навіть насипали могили, на яких ставили хрести. Причому збереглися документи, що дозвіл на це українському духовенству дав сам Папа Римський. Пройшли століття, але ті хрести можна відшукати і понині. Тоді ж спостерігалася парадоксальна ситуація: чим біднішим вважалося село, тим воно було питущим. І навпаки. П'ють горілку на родинах, щоб діти росли. На весіллях п'ють сильно, з різними приказками і примовками, щоб молоді любилися. П'ють на похоронах і на поминках, помершим на царство, а живим, щоб здоров'я та з неба дощ, та хліб, та цвіт, та всячину, писав фольклорист Микола Сумцов. Але хоч би що там було, у значно гірший бік ситуація змінилася у часи СССР, бо тоді свою діяльність братства тверезості згорнули, а їхнє місце зайняли витверезники. При комуністах пиятика стала своєрідним культом, доходило до того, що перебої з горілкою спричиняли бунти серед населення, які часто мали погане завершення. Друзі, вітаю! З вами канал The Документалісти. Як ви, мабуть, зрозуміли, сьогодні говоримо про взаємини українців та алкоголю. Тема однозначно цікава, тож залишайтеся з нами. Якщо ви вперше на каналі, то підпишіться, щоб не пропустити наші наступні відео. І не забувайте коментувати почуте, адже це сприятиме поширенню відео просторами YouTube. Весна 1843 рік. Після навчання у Петербурзькій академії мистецтв в Україну приїжджає 29-літній Тарас Шевченко. На той час він в ореолі слави, у нього за плечима кілька престижних відзнак за живопис та вихід у світ Кобзаря. Всупереч втручанню цензури, збірка віршів спричинила у Російській імперії справжній фурор. Письменник Афанасій Чужбинський, який у ті часи служив на Кавказі, визнавав: скрізь, де знаходив кілька українців, чи в колі чиновників, чи в якомусь полку, скрізь зустрічав я пошарпані екземпляри Кобзаря і гайдамаків і повне щире співчуття до їхнього автора.
Паралельно з цим спостерігалася агресивна реакція імперських критиків, які відгукувалися про поезію Шевченка у притаманній для себе українофобській риториці, що особливої української мови немає, що вона гібридний діалект, безперспективна, мужицька говірка, яка не має шансів на існування. Так чи інакше, але Шевченко відомий, він дружить із впливовими людьми, а його слава крокує поперед нього. Якщо говорити сучасною мовою, то це була суперзірка, прийняти яку у себе вдома марили усі. Відтак, після приїзду в Україну поет вирушає у своєрідне турне. Спершу відвідує маєток Григорія Тарновського у Качанівці, де перед тим приймали композитора Михайла Глінку, письменника Гоголя та багатьох інших. Звідти відправляється до Києва, де зустрічається з Кулішем. Потім рідна Кирилівка, Полтавщина і візит до Мойсівки на бал прийняття, який організовує власниця маєтку Тетяна Волховська. Зараз ми продовжимо, але спершу коротка ремарка. Колись маєток у Мойсівці, про який зараз іде мова, називали українським Версалем. Двічі на рік там збирався увесь бомонд із Полтавської, Чернігівської та Київської губерній. Господиня скликала гостей двічі на рік – на свої іменини 12 січня та іменини покійного чоловіка Петра і Павла 12 червня. Щоразу туди приїжджало близько 200 людей. Вони прибували в дорогих екіпажах, брали з собою прислугу, пили, їли, танцювали. І ця традиція існувала багато і багато років. У червні 1843-го Тетяна Волховська була напівсліпа і безпорадна, але однак знову вирішила зібрати гостей. Туди вирушив молодий Шевченко. І ось письменник Чужбинський залишив спогади, як зустрічали Кобзаря. Звістка про приїзд Шевченка миттю розлетілася по всьому дому, і моя кімната незабаром наповнилась шанувальниками, що приходили познайомитися з рідним поетом. Прийшов Гребінка, і ми пішли до залу. Усі гості юрмилися біля входу, і навіть манірні панночки, які інакше і не говорили, як по-французьки, і ті з цікавістю чекали появи Шевченка. Поет, очевидячки, був зворушений блискучим прийомом, і після звичайного представлення господині, яка зовсім не розуміла, кого їй представляють, Шевченко усівся між дамами у товаристві Закревської. Цілий день він був предметом загальної уваги, за винятком двох-трьох осіб, які не визнавали не тільки української, а й російської поезії, і марили лише Гюго і Ламартіном. Швидко Шевченко став наче свій з усіма і був як дома. Багато гарненьких жінок читали йому на пам'ять уривки з його творів, і він особливо хвалив чистоту полтавської говірки. І ось саме на цьому прийнятті поет знайомиться не лише з гарненькими панянками, але й членами товариства Мочимордія або Мочиморд. Це була літературна мистецька спілка, яка отримала свою назву від вислову «мочити морду» або банально пиячити.
До неї входило українське дворянство та поміщики, які мали маєтки на Пирятинщині, тепер це Полтавщина, а також на Чернігівщині і Київщині, зокрема теперішній Черкащині. Найвідомішими мочемордами були брати Віктор, Михайло і Платон Закревські, історик, етнограф, поет та музикант Микола Маркевич, художник і письменник граф Яків де Бальмен, якому Шевченко адресував свою поему «Кавказ». Мочеморди провадили веселе товариське життя з бенкетами, пиятикою та грою в карти, пародійно створювали власний ритуал і чинопочитання, тобто називали одне одного високомочемордії, п'янейшество, високоп'янейшество. Перевагу віддавали настоянкам та наливкам, натомість простої горілки вживали мало. Якщо ж не траплялося настоянки справжньої, треба було вкинути в чарку з горілкою чи в пляшку якусь невеличку монетку, і так виходила настоянка. Спогади про це залишив біограф Шевченка Олександр Кониський. Дослідники пишуть, що, ймовірно, мочеморди жартівливо наслідували популярні на той час у Європі та Російській імперії масонські ложі, своя ієрархія, титули, знаки, ритуали. Ми зараз продовжимо, але, можливо, у нас є глядачі з тих країв, тож не соромтеся, напишіть, чи вам щось відомо про існування мочеморд, які взагалі залишилися спогади про візити туди Кобзаря. Що зараз у селі Мойсівка, де, власне, і відбувався бал. Отже, як тільки Шевченко приїхав на вечірку, мочеморди вирішили посвятити у своє товариство і його. Як відомо, поет забав не цурався, тож одразу погодився, а пізніше себе у листуванні з друзями називав не інакше, як жрець спиртуозностей. До прикладу, уже посвячений у мочеморді у листопаді того ж року Кобзар писав Віктору Закревському таке: «Чого б ми оце з тобою не сотворили? Та ба, у мене така суха морда, що аж сумно. Намочи серце морду, та намочи не так чорт зна як, а так, як треба, та пом'яни во псалмі Бахусові щирого жерця спиртуозностей Тараса Шевченка. Прощай, голубчику, нехай тобі Бахус помага тричі по тричі морду намочити. Амінь. Нудьгою і недугою битий Шевченко». Ось ви можете побачити на екрані скани цього листа. До речі, у всіх виданнях його звикли цензурувати, і не лише тому, що йдеться про пиятику. Зокрема, поміж усім іншим Кобзар пише Закревському таке: «У мене оце з тиждень уже буде, як я од якоїсь непотребниці або блудниці нечестивої купив за 3 копи меди, і знаєш, яку я цяцю купив? Ой, братику лебетику, отакий зелений, як оцей сучий папір, аж сором вимовить, хуярик».
Так, Шевченко був своїм з народу, і ліпити з нього ікону справді не потрібно. Все як у тому вірші Івана Драча: «Скиньте з Шевченка шапку та отого дурного кожуха, відкрийте в нім академіка, ще очей духа зуха». Можливо, колись про батярські походеньки Григоровича ми зробимо окремий блог. Але зараз мова не про це. Отже, середина 19 століття, Велика Україна, існує товариство Мочиморд чи благородних п'яничок, яке нехай і іронічно возвеличує і вихваляє Бахуса. До нього пристає Шевченко і дуже швидко органічно стає там своїм. Настільки, що це не подобається закоханій у нього Варварі Рєпніній, і вона пише йому у листах: «Ваше нещастя, що ви зв'язалися з цими порожніми, напівобтесаними людьми». Доходить до того, що починає переживати і приятель Кобзаря Пантелеймон Куліш, який у листі до Костомарова теж схвильовано запитує: «Повідомте мене заради Бога про Шевченка, невже він справді навіки вмочив морду?» Звісно, що усі ці переживання були даремними, бо що б там не робив поет, але він продовжував працювати і творити. Саме з цього періоду його життя до нас дійшло дуже багато малюнків та поезії. Відтак, попри усі докори, Шевченко мочемордів не відцурався і принциповим ворогом чарки не був. Якщо ж його критикували за це, то відповідав: «Я свою п'ю, а не кров людськую». Друзі, історія про мочиморд цікава і точно варта того, щоб поділитися з нею з підписниками каналу. Але, на жаль, у той час так романтично і весело ситуація не виглядала. Бо якщо почитати історичні джерела та праці дослідників, то розумієш, що саме тоді наші предки таки полюбляли хильнути зайвого, подекуди пили по-чорному і часто були залежними від оковитої. Без неї не обходилися не лише свята, але й будні, причому зловживали не лише чоловіки, але й жінки, так що у результаті з пияцтвом боролися як тільки могли. Про похорони горілки, про хрести, які встановлювали на честь перемоги над оковитою, про те, яку роль у споюванні населення відігравали шинки та корчми, ми розповімо далі, і ви зрозумієте, що не все було так однозначно. Але перш ніж перейти до розповіді, я попрошу вас підтримати гривнею 155-ту бригаду ЗСУ, яка зараз перебуває на нулі і щодня відбиває м'ясні штурми окупантів. Хлопцям кров з носа потрібні дрони та засоби радіоелектронної боротьби, що допомагають захистити життя бійців. Усього цього бракує катастрофічно, тому якщо маєте зайву гривню, закиньте на збір. Усі реквізити ви можете знайти в описі до цього відео. А якщо після гривні на ЗСУ ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. І дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. Повірте, ми бачимо кожен ваш донат і вдячні за кожну гривню.
І ми продовжуємо. Досліджуючи тему взаємовідносин українців та алкоголю, ми не будемо заглиблюватися аж надто далеко. Скажу лише, що на наших землях у добу середньовіччя за виготовлення та вживання аквавіти, так називали спирт монахи, тривалий час карали на смерть. Жорстоко розправлялися з любителями алкоголю козаки, особливо якщо хтось дозволив собі хильнути під час військових походів. Мабуть, ви і самі знаєте усе це зі шкільної програми. Як зазначав письменник Іван Нечуй Левицький, пияків на селі можна було порахувати на пальцях однієї руки, їх зневажали і нерідко виганяли з громади. Але пізніше усе почало змінюватися, і не останню роль тут відіграла держава, яка цілеспрямовано споювала населення. Причому фактично однакові процеси спостерігалися як у тій частині України, яка входила до складу Російської імперії, так і в тій, що перебувала під владою Польщі та Австро-Угорщини. Тут немає нічого дивного, бо саме алкоголь у руках колонізаторів часто ставав головним інструментом економічного та духовного поневолення мас. Однак про все за порядком. Отже, у Російській імперії отримувати спиртні напої з пшениці навчилися на початку 16 століття, коли царська влада зрозуміла, що оковита більш ефективна, ніж традиційні мед з пивом, то одразу встановила на неї монополію. При цьому по усіх містах та селах почали відкривати шинки і так звані питні будинки, а вторговані кошти спрямовували на наповнення скарбниці. Цей процес розпочався за Івана IV Грозного, але активно підтримувався за усіх наступних правителів. Приміром, імператриця Катерина II відверто зізнавалася, що п'яним народом керувати легше. Позаяк спершу налягати на оковиту народ не надто хотів, то в Москві придумали доволі підлий і цинічний крок. Кожен чоловік мав випити у закладі свою встановлену державою норму. У результаті відповідних розрахунків у села завозили потрібний об'єм горілки. Якщо населення не хотіло виконувати норми, то шинкарі наймали молодиків, і ті або вибивали з боржників кошти, або шмагали їх батогами. У відповідь населення природно почало пручатися. Дійшло до того, що по всій Російській імперії прокотилися бунти тверезості, під час яких селяни збиралися у ватаги, чинили опір кривдникам і громили шинки. На в'їздах у населені пункти з'являлися плакати з надписами «Ми не п'ємо». Цілим селом чоловіки давали один одному зобов'язання не вживати алкоголю, а перед питними будинками траплялося стояла цілодобова вахта, яка нікого не пускала всередину. Зараз усе це здається вигадками, але насправді усе так і було. Причому аналогічні процеси спостерігалися не лише в тій частині України, яка перебувала під Російською імперією.
Як реагували на протест і небажання впиватися у Москві? Та погано. Чому? Бо у той час 40% бюджетних надходжень, це ми говоримо за середину 19 століття, забезпечував саме продаж горілки. Тоді імперію виснажила Кримська війна, і кров з носа було потрібно, аби люди пили. Міністр фінансів Олександр Княжевич навіть заборонив тверезницькі сходи спеціальним указом. Але всупереч цьому народ бунтував. Як пише журналіст Олег Шама, у травні 1859 року прихильники тверезості стали громити питні заклади усюди, де тільки могли. Тільки у Вольському повіті Саратовської губернії спалили 37 шинків. Проти бунтівників кидали війська і навіть стріляли на ураження. Звісно, що така цілеспрямована політика дала свої результати. За якийсь час піддані Російської імперії вже не уявляли свого життя без алкоголю. У 1856 році в одному із своїх творів Салтиков-Щедрін напише: «Сон і горілка – ось справжні друзі людства, але горілка необхідна така, щоб відразу забирала, підкорювала собі усю людину, що називається злодій горілка». Українські літератори були не менш гострими. У своїй п'єсі «По ревізії» Марко Кропивницький розповідає про наміри старшини здійснити ревізію у селах та хуторах, але понад тиждень не може зробити цього, бо напивається як свиня, а в кінці падає п'яний під стіл. Люди й справді почали пити по-чорному. Без оковитої не обходилися не лише свята, але й будні. Її вживання стало обов'язковим ритуалом при будь-якій події. Продажі чи купівлі майна, найманні пастухів чи наймитів. Український етнограф та фольклорист Олекса Воропай у книзі «Звичаї нашого народу» наводить випадок, який розповів селянин із Чернігівщини. Що ж то за масляна без питва, говорить він. Усі люди п'ють, і ми, було, вдома п'ємо. Ще як був живий мій батько, царство йому небесне, то прийдемо з церкви, посідаємо обідати, а він і каже: давай, сину, чарки, та вип'ємо, щоб усе було гоже, а що не гоже, не дай Боже. Поналиває, бувало, і ми вип'ємо по першій. Пили всі, і мати моя, і сестра, і брат, і гості, коли траплялися. А як закусимо по першій, то тато покладуть ложку на стіл і кажуть: ну, сину, піднось ще по склянці, бо після однієї не обідають, це гріх. Я піднесу, а тоді ще й по третій, по четвертій, а коли вже вип'ємо по останній до вареників, то тато заспівають. Рівень пияцтва добре видно навіть у похоронних голосіннях тих часів. Іларіон Свінціцький наводить ось таке.
Та не жила ж я, а мучилася, світа Божого не бачила, тільки й знала, що сльозами обливалася, та по закутках от чоловіка ката ховалася. Та не бачила ж я от тебе ні любові, ні ласки, та не могла я і однієї ноченьки поспать без опаски. Та ти ж мене ніколи щиро не любив і ні разу не приголубив, тільки й знав, що по шинках волочитися, та щодня мене бив, та нема і клаптика тіла, де твій кулак не ходив, та що ти тільки зі мною не робив, та не раз я на морозі ночувала, та не раз я по снігу босяком опівночі до сусідів втікала, та ти за мною не раз із ножем ганявся, та не раз і за кісоньки мої брався, та лучше б я на світ не родила, щоб тебе не бачити і не знати, і так тяжко не страждати. Друзі, але щоб наша розповідь була повноцінною, трішки розповімо, що ж творилося на заході України, тій частині, яка входила до Польщі, а згодом Австро-Угорщини, ну і пізніше знову ж таки до Польщі. Хоч там російських царів не було, але ситуація також виглядала не надто краще. Річ у тім, що до 1520 року усе населення Польського королівства було закріпачене. Селяни перебували у повній залежності від поміщиків. Згідно з Конституцією, поміщики могли вбити будь-яку людину, і все покарання, яке чекало на них, це банальний штраф. Як і у Російській імперії, польські землевласники також змушували селян купувати у корчмарів горілку, а у кого не було грошей, тому корчмар записував це як борг, який треба було обов'язково відробити на панщині. Дослідник Мирослав Кратко пише, що з цього приводу до короля надходили численні скарги, і він навіть пробував заборонити шляхті змушувати людей купувати оковиту, але його розпорядження не мало жодних наслідків. Його просто ігнорували, бо йшлося про великі прибутки, відмовлятися від яких ніхто не хотів. Споювання населення сприяли й тогочасні тенденції. Скажімо, у 18 столітті ціни на зерно впали, і продавати його стало великим клопотом. Куди вигідніше було переробити збіжжя на горілку і тут таки продати спраглому до випивки людові. Усе це тогочасні підприємці використовували з метою наживи. Робітникам на фільварку замість грошей видавали спеціальні картки, котрі можна було реалізувати у найближчій корчмі. У результаті прибутки від горілки складали від третини до половини загального доходу того чи іншого панського маєтку. Отже, з цього ми можемо зрозуміти, наскільки горілчаний промисел був для них важливим. Щоб спровокувати додатковий попит, медики спеціально поширювали теорію, за якою селянський організм просто таки вимагає регулярного вживання алкоголю, без якого йому дуже важко витримати фізичну працю, цитую, у шкідливому польському кліматі.
Коли західноукраїнські землі включили до складу Австро-Угорщини, то рівень пияцтва серед населення уже був катастрофічним. Наприклад, у 1874 році у місті Жовква, хто не знає, воно знаходиться поблизу Львова, на 20 осіб припадала одна корчма. А в невеликому селі Гошові, що в теперішній Івано-Франківщині, працювало 20 корчм, 20 в одному селі. Тоді Галичина залишалася одним з найбільш відсталих регіонів Європи, і саме алкоголізм довершував не дуже втішну картину, замикаючи коло хронічних бідувань та злиднів місцевого люду. На придбання міцних напоїв витрачалися величезні кошти, які замість того, щоб іти на зміцнення економічного та культурного потенціалу краю, підривали статки народу. У своєму матеріалі у виданні «Історична правда» Леся Оробець наводить дані, що у середній галицькій громаді впродовж року відбувалося 40 весіль, 100 хрестин, 70 похоронів, а її представники брали участь у 45 ярмарках. І жодна з цих подій не обходилася без традиційного чаркування. Як і в Наддніпрянській Україні, зеленим змієм скріплювали кожен акт продажу корови та інші дрібні комерційні справи. Австрійських чиновників дивувало, як селяни безглуздо і дружно пропивали на ярмарках зароблені важкою працею гроші. У результаті церква та небайдужі громадяни починають організовуватися у рух за тверезість, виникають так звані братства тверезості. Доходило до того, що у селах селяни брали заклади, де торгували оковитою в облогу і нікого туди не впускали. Влаштовували символічний похорон горілки, коли у землю закопували пляшки, а над ними насипали могили з хрестами, на яких писали «Хрест переміг поганство, хрест переможе пияцтво» або «На пам'ять святої тверезості». Такі хрести у галицьких селах можна відшукати і понині. Звісно, що не бажаючи втрачати прибутки, шляхта вживала контрміри. Приміром, розпускала чутки, що закопувати у землю горілку не можна, бо її готують з хліба, а хоронити хліб – це страшний гріх. Жалілися папі римському, так що митрополит Йозеф Сембратович, один з тих, хто очолив рух за тверезість, був змушений їхати у Ватикан з поясненнями, але таки добився свого. Пручалися антиалкогольним рухом і власники корчм. Відомий випадок, коли в 1892 році у селі Нараєво парохи обох обрядів римського та греко-католицького організували місію, яка закінчилась масовою присягою тверезості. Відразу після цього чималий натовп євреїв увірвався до хати священника і побив його. Наступного дня громада села помстилася, у єврейських хатах було вибито вікна. Про це пише газета «Галицька Русь». Фінансове становище шинкарів змусило їх вдаватися до різноманітних авантюр. У пресі з'являлися замовні матеріали, у яких українських священників звинувачували в антисемітизмі.
Інколи, аби захистити свої прибутки, корчмарі взагалі йшли на дивні кроки. Скажімо, у селі Кошелів, що на Львівщині, вони подали до суду за образу горілки на місцеву громаду, де під час заснування братства тверезості пляшку з отрутою повісили на вербі при головній дорозі. Взагалі, духовенство було на вістрі боротьби з пияцтвом. Дослідник Мирослав Кратко наводить приклад села Беньківці на Станіславщині, зараз це Рогатинський район Івано-Франківської області. Його мешканці мали погану репутацію. Про них говорили, що типовий беньківчанин – це злодій або пияк. І вони справді дуже багато часу проводили у корчмі, допоки там у 1883 році парохом став священник Володимир Филиповський. Він організував братство тверезості, його члени присягали на Євангеліє, що не будуть пити горілки ні в корчмі, ні в себе дома, а також будуть забороняти вживати алкоголь і своїм дітям. Це був дуже дієвий інструмент у боротьбі з алкоголізмом. Село стало взірцевим, а дві корчми збанкрутували. І тут варто згадати історію уродженця Галичини Івана Сандуляка, який усе своє життя також присвятив боротьбі з пияцтвом і змусив збанкрутувати усі корчми в околиці. Він народився в 1848 році у селі Карлові на Івано-Франківщині, у минулому це Снятинський, а тепер Коломийський район. Дружив з Василем Стефаником та Іваном Франком, який присвятив йому кілька оповідань. Заснував у селі Братство тверезості, а потім і читальню просвіти. Пропагував здоровий спосіб життя та публічну відмову від алкоголю. Зрештою, допоміг організувати товариство «Січ», яке згодом поширилося по всій Галичині і стало базою для створення українських січових стрільців. І ось січовики були непримиренними ворогами спиртного. Хрестини, похорони і навіть весілля вони провадили без алкоголю, пропагували усе це серед населення. І в результаті такої політики у Снятинському повіті збанкрутували майже усі шинки. Припинилася пиятика, бійки і сварки, а люди стали більш заможними. У рідному селі Івана Сандуляка закрилися усі заклади, які до того споювали людей, а останню пляшку оковитої урочисто закопали за межами населеного пункту. Згодом громада ще й проголосувала за тверезість, обравши Сандуляка до Галицького краєвого сейму. Звісно, що не все і всюди проходило ось так гладко. На початку ХХ століття і в Російській імперії, і в Австро-Угорщині пияцтво набрало неабияких масштабів. Доволі великою проблемою був дитячий та підлітковий алкоголізм. Як відзначав український етнограф Федір Вовк, Перша світова познайомила українських громадян з денатуратом, який очищували, пропускаючи через терту картоплю. Тобто навіть з цього факту ми можемо зрозуміти, наскільки усе було запущено, люди були готові вживати навіть денатурат.
Але без сумніву, усе значно погіршилося у часи СССР, коли горілка стала своєрідним культом. Відомо, що в часи Хрущова та Брежнєва перебої з оковитою часто спричиняли бунти, котрі придушували військами. Аби вгамувати спрагу, гомо совєтікус пили усе, що містило в собі хоч якусь частку спирту. Відтак у країні комунізму населення спивалося по-чорному. Однак це вже інша тема, про яку ми маємо чудовий випуск, чому спивалися в СССР від денатурату до одеколону. Якщо вам цікаво, то обов'язково перегляньте. Друзі, з вами був канал The Документаліст. Якщо вам сподобалась наша розповідь, то підпишіться на канал, щоб не пропустити наші наступні відео. Бережіть себе, зустрінемось!